З неба зірочка упала і весь світ нам показала, навчила нас любити і з планетою дружити. Звичайно, це прилетів до нас наш друг Афлатун. Добрий день, Афлатунчику! Добрий день, хлопчики і дівчатка. До мене прилетів мій друг Афлатун. А які ще живі істоти можуть літати? Так, звичайно, це птахи. Зараз на дворі тепла весна, і до нас повертаються перелітні птахи на рідну землю, на Україну. А що ж вони тут роблять? Ви дізнаєтесь, коли послухаєте мою казочку, яка називається «Пташка Сінта». Одного разу пташка Сінта зібралась відкласти яйця. Вона вже давно мріяла про маленьких пташенят і хотіла облаштувати для них красиве, м'яке і комфортне гніздечко до того, як вони вилупляться з яєць. Отже, Сінта полетіла шукати гілочки і листя для свого затишного гніздечка, яке вона збиралася зробити. Вона дуже ретельно відбирала кожну гілочку і листочок. Пташка переживала, щоб нічого не могло поранити малюків або пошкодити їх ніжні пір'їнки. Минуло небагато часу, і Сінта наносила безліч листочків і гілочок на верхівку дерева. Пташка безперервно трудилася, перевіряючи, щоб кожна гілочка і листочок були на своєму місці. Незабаром гніздо було готово. Сінта не могла дочекатися, коли її маленькі пташенята будуть лежати в гніздечку, яке вона зробила. Після кількох днів очікувань Сінта нарешті відклала яйця. Вона оберігала їх і зігрівала, захищаючи від усіх негараздів. Один за одним з яєць вилупилися пташенята. Як же зраділа Сінта, побачивши здорових, чарівних малят. А зараз ми з Афлатунчиком зробимо своїми руками гніздо для пташки. На подвір'ї я зібрала сухе гіллячко, суху травичку, листячко і пірячко. Зараз я буду майструвати гніздо. Ось візьму я сухі гілочки, розправлю їх ось так, наріжу ще, добавлю, покладу суху травичку, зроблю ямочку, сухі листочки ось так натовчу.
І покладу м'якеньке пір'ячко, щоб нічого не кололо пташенятко. Так, щоб вона росла здорова, не хворіла. Ось, і посажу туди ось таку пташечку. Друже, нам потрібно перелітнім птахам знайти свої гнізда. Великі птахи поселяються в великих гніздах, маленькі в маленьких гніздах. Допоможемо поселити птахів у їхні гнізда. Добре, тоді знайдемо гніздечко для лебідя. Лебідь – це велика чи маленька птаха? Так, лебідь – це велика птаха, тому для нього потрібно знайти велике гніздо. Друже, а ти бачиш тут велике гніздо? Так, ось воно. Поселимо лебедя у його гніздо. Давай знайдемо домівку для ластівки. Ластівка велика чи маленька? Так, ластівка маленька. Чи є тут маленьке гніздо? Покажи, де воно? Так, ось маленьке гніздо. Тепер і ластівка знайшла свою домівку. А журавель великий птах чи маленький? Журавель – це великий птах. У якому гнізді він зможе оселитися? Покажи, де це гніздо?